Доброго здоров'я! До вашої уваги пропоную печі до казанів Tzar Grill. Значить, в даному випадку на огляді у нас дві печі. Ця до казану шістнадцять літрів, ця до казану дванадцять або десять літрів, сорокасантиметрова і сорокачотирьохсантиметрова пічка. Але також є варіанти восьмилітрова, це тридцять чотири сантиметри, і до шестилітрового казана тридцять сантиметрів діаметром, і е, навіть до казанів п'ятдесят сантиметрів діаметром, це двадцять два і тридцять літрів. Значить, ці печі, у них є отака от дверка для підкидання дров. І на тій, і на тій печі є регулювання тяги, в цьому вони однакові. Ну, тут отакі притвори естетичні, ручки, дерев'яні ручки тут. Відмінність в тому, що ця піч з отакими виходами, вона бездимоходна. І оця пічка, вона з димоходом. Е, вона також комплектується однометровим димоходом діаметром сто десять сантиметрів і має ще отаку заслонку на димоході для регулювання тяги. Далі, що ці пічки ще вміють? А, до речі, три міліметри сталь, як завжди, і пофарбовані жаростійкою фарбою. З додаткових опцій на цих печах є наступне. Ці печі можуть комплектуватися от такою сіткою гриль із нержавіючої сталі з товщиною прутика п'ять міліметрів. Це харчова нержавійка. От. І ви в такому випадку можете вже цією печю користуватися повністю як грилем. Крім того, із додаткових опцій може бути іще кришка. Тобто повнофункціональний гриль. Кришка, сітка, і на кришці ще може бути термометр, такий як на цьому мангалі. Отакий от термометр, котрий, з допомогою котрого ви будете ще й контролювати процес приготування страв на цьому грилі. Тому, ще раз повторюю, печі є е, всіх діаметрів для, для всіх казанів, від самого маленького шість літрів до тридцятилітрового е, в таких виконаннях. Будь ласка, звертайтеся, ця інформація у нас є на сайті, можливо, додаткова якась, якщо я щось забув, не сказав. Ціни, все є. Звертайтесь, всього доброго, гарних вам покупок.